Де це я? Де це я знаходжусь? Якось по... <coughs> Ого! Капець тут, конечно, замок. Я... Мені сказали, що я купив собі машину Б М В. Сів у неї. Сказали, що машина дуже бистра. Я чуть... Мені в спадок прийшли гроші. Я за них... О! Я за них собі купив дуже цю дорогу машину. Я думав, що це якась просто галіма машина. Я, я дуже любив Б М В, люблю Б М В, то я собі її купив. А тут зайшов і кудись телепортувався в якийсь замок. Я що, в старовинні часи телепортувався? Блін. Прикольно. Чогось тут тільки, звісно, нічого нема. О, золото, золото, золото. Хоп, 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 хоп. Хоп, хоп, хоп. Опа, є. Ох ти! В скринях є щось? Ні, в скринях нічого. Е, блін, це що таке? А? Надо ліжко десь знайти. Побисти. Кухня! Бочка є? Щось? Ні, нема. Добре. Піднімаємося наверх. Ну тут нікого нема. Типа, значить, це все моє. О, я поняв, чого тепер Б М В така була дорога. Тому що то була машина телепортації. <gasps> Пу-пу-пу-пу. Я вже знаю, де я буду брати ресурси, тільки треба залізника. Хто вікно виламав? Ух ти. Блискавка, конечно. А це куди вікно видно? Сюди. Блін, прикольно. Головне, що не впасти. Я вертаюся. Оп. Мені треба ліжко. Колодязь. Це що? <gasps> Хто мене давно дивиться, знає, що я обожаю конячок. Юпі. Так, тепер ви свободні.
Ви теж свободні. Хай ходять. Вони ж типа приручені, так? А приручені не зникають. Ну і що мені з цим замком робити? Ой. Замок капець. Конечно, тут блискавка б'є. Офигеть можна. Ой. Подожди, я тут якусь дірку таку бачу. Ой. Десь тут. Тюрма. Угу. А, ну просто собі тюрма. Угу, скучно. Бачила, туди блискавка тільки що вдарила. Да. Блін, капець. Мені треба десь надибати ліжко. А тут нема шерсті, бо мене це. Мене найбільше даже ніч не так бісить, як дощ. Подождіть, чого моби не спавняться? Нормально. А чого? Ну добре. Піки-піки. А тут можна їжу пожарити якусь мене. Ой, нема. Мені треба десь їжу самому надибати. Але кажу, в Майнкрафті не можна спати на сіні. Реально, в новій обнові добавте, щоб можна було спати. Зробити, типу, підстилку по сіні. Реально прошу. Золотим кайлом золото можна взагалі викопати? Хто зна? Бо я не знаю. Блін, верстак треба. А тут є все, крім верстака. Капець. Достаємо свої залізні кулаки. Так хотів без цього. Самий нудний процес в Майнкрафті.
Хух. І года не пройшло. До речі, я собі, звісно, це щось не в тему, я розумію. Але напишіть в коментах, що я з вас не вимагаю коменти, але реально напишіть в коментарі, за якого мені гравця, ой, бойця зіграти в другу. Я собі вирішив зробити квест. Вау, які картини гарні. Імба. Подожди, так це ще тут є такий етаж? Так капець воно велике. М. Понятно. Мені треба десь етаж, на якому я буду жити. Я думаю, на нижньому. Так про що я кажу? Буде квест, в якому мені треба буде виграти чотири рази. Ну, я ж не монах, щоб на ньому сидіти. Да? Така буде вся штучка березова. Хоп-хоп-хоп, а так буде все по-красивенько. Це, звісно, умний. І мені треба буде на якомусь бойці виграти, але режим я буду. І режим напишіть в якому. Типа режим і бравлера, на якому мені треба буде виграти чотири рази. Мені реально цікаво. Ну, не цікаво, а зробити квест. Тому що якщо я сам придумаю, то я придумаю, за яких я вмію грати. Пишіть, до речі, всіх, яких ви знаєте в Бравл Старсі, якщо ви взагалі в нього граєте. Пишіть Бравл Старсі бравлерів, а я буду тільки пару. А я буду писати, вони в мене є чи нема. Чому пару? Тому що ви напишете, будете ждати, щоб я подивився, я подивлюся, тут хоп, і нема такого. Як же ж приятно. Все, так есть. Тепер пішли. Угу, нікуди ми не йдемо. Перший мій шаг. Да, не зробив ще кам'яні. Вже роблю золоті. Такий я манага, що ж. Дивіться, як золота сокира зразу зламалася. Один я раз зламав. У мене будуть коврики.
Як хто дивився просто в Простоквашино, помню цей мем вже. Тому, е, як в тому мемі Простоквашино. Котикам треба бути е, ближче до кухні. Хай люди в спортзал ходять. Похудання матр... Дієта Матроскіна. М, Хай люди в спортзал ходять, а котикам треба триматися ближче до кухні. Капець. Копать. А де мені взяти залізо? Конячки, рідненькі, дайте залізо. Реально. А чого тут вроді таке багато-багато, а заліза нема? Нелогічно. У мене є тут золоті, я не хочу робити камінь. Кам'яний меч буде повільно. Вау! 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 Як красиво! Я, наверное, зніму продовження. Мені ця карта офігезно нравится. І напишіть, до речі, в коментах, як, як вам більше подобається. Коли я просто виживаю, чи коли я виживаю в, с- е, з якимось, в як, на якихось картах. Що тут? Подожди. Стінка за стінкою. Що? Ага. Понятно. Тут було так двері. Де це є? А. Надо ж прокататися на якійсь одній його гоші. А ти будеш моя його гошка. Ти будеш мій богатирський кінь. Ух ти. Він. Він не сильно бистрий, а стрибаєш високо. У, ти боже, як махіна. Шучу. Стрибай як нубик. Ой. О, це вже трошки вище вроді. Це вище стриба. Та ні, однаково. Мені кажеться, що тут мені не клали золотих коней. Блін, насіння є. Хоп-хоп. Люди, як ви знаєте, в мене тут є багато їжі, так, так. Але ну я не пам'ятаю, чи я вам це колись казав чи ні. Я така людина, що обожаю робити городи. Просто обожаю. Хотів накопати піти кругляку, але я так подумав, я ж золотий магнат, я собі можу дозволити золоту цю золоту мотигу. Оп, есть.
Як я бажаю робити городики, так я піду всі зроблю городик. Тільки нам вихід з цього приміщення знайти. Ось цю. Де ж буде мій городик? А-а, тут пірс. До речі, хто грав в Brawl Stars, є новий бравлер Пірс. Я боюсь, що тут не будуть прогружатися чанки. Чу, так вугілля воно є. Типа, значить, має бути десь залізо. Надіюсь, розробники карти. Ну, типа. Зробили так, що тут хоча б буде залізо. Щоб треба буде на ті багатства тільки дивитися. О, отак, хоп. Диви, бач? Тепер є проход. Дивись. Куди ми щас підемо? О, так ось огородик можна зробити. Easy, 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 easy. Тільки ми.